Всім привіт! В цьому відео я вам покажу, як зробити випадаючий список у Microsoft Word. Відкриваємо файл, або він у вас вже відкритий. Натискаємо правою кнопкою миші на панелі в будь-якому місці і вибираємо «Настроїти стрічку». Тут знаходимо розробник. Пункт розробник, потрібно поставити галочку. Натискаємо ОК. Далі в нас з'явилася вкладка Розробник. Відкриваємо її. І ось наш список. Він називається Поле зі списком. Натискаємо на нього. Список додано. Тепер вибираємо його. Оце він не вибраний, це він вибраний. Відкриваємо властивості і даємо назву нашому списку. Наприклад, я назву його День. Можна тег додати, я цього робити не буду. Далі можна змінити колір. Колір самого елементу. Він автоматично є сірим, як бачите. Також можна змінити форматування тексту, його стилі. Якщо поставити галочку, можна змінити розмір, можна змінити шрифт. Якщо цього не робити, то він буде такий самий, як і весь інший текст. Тепер перейдемо до додавання пунктів для вибору. Натискаємо кнопку Додати, даємо коротке ім'я, наприклад, 1 в моєму випадку. І ось значення його 1. Окей. Далі день п'ятий додам ще, 10, 15 і 20. Поле «Виберіть елемент» потрібно видалити, інакше воно буде відображатися у списку. Натискаємо «Видалити». Коли додали всі варіанти вибору, натискаємо ОК. Можна попередньо назвати, перед тим щось написати, наприклад, ось так. Виберіть день і вибираємо, натискаємо на елемент, виберіть елемент, натискаємо на трикутник і вибираємо. Все, що ми вказали, тут є. Наприклад, 15 і все вибрано. Також, до речі, якщо хочете редагувати, потрібно натиснути, натискаємо властивості. І тут ще можна змінити відобразити як. Тобто слово день можна зліва, наприклад, поставити і справа. Ось так. Зліва і справа дужка. Натискаємо і можна так само вибирати, наприклад, 20 або 1. Дякую всім за перегляд. Обов'язково тисніть вподобайки, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок і зустрінемося з вами в наступному відео.